Україна втратила четвертий літак еф шістнадцять і, на жаль, загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Співчуття рідним. У повітряних силах повідомили, що під час відпрацювання однієї з цілей винищувач Устименка зазнав ушкоджень і почав падати. От льотчик відвів літак максимально від населеного пункту. Ну, просто героїчний вчинок. І, виходить, у нього через це не вийшло катапультуватися, він вже не встиг і загинув.
Ми маємо розуміти, що еф шістнадцять ми отримали від партнерів, але її насправді і авіонікою, і засобами захисту не укомплектовані, скажімо так, по останньому, останній моделях чи по най, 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 найновішими засобами авіоніки чи захисту. Ми також маємо розуміти, що на війні немає менш безпечних, більш безпечних професій, посад. Кожен виконує в силу своїх можливостей і в силу своїх завдань роботу.